Ти і Квадрат У знову разом. Музичні новинки, події та обов'язково емоції, які вони викликають, це все наша з тобою програма. Розпочинаємо. Продовжуємо стежити за наймузичнішою, найроковішою та наймасштабнішою подією цієї осені – полтавським проривом. Рок-марафон хвилею накрив усіх, хто має щонайменше відношення до цього музичного жанру, дібрався до найвіддаленіших музичних глибин нашої області. Вже 5 тижнів поспіль ми слухаємо, знайомимося, вражаємося. Так буде і сьогодні. Два гурти п'ятого блоку відбіркового туру до твоєї уваги. Рок-музика не має обмежень ні вікових, ні географічних. Гадаю, не будеш зі мною сперечатися, а якщо трохи сумніваєшся, дивись далі сюжет. Дивимось сюжет разом. Знайомимось: у полтавському прориві гурт із Чутово. Звуть себе «Магнітне поле».
Звезды мерцают в ночи, наши ноги уже устали идти. За теми, кто не знает пути, за теми, кто идет впереди. Эй, звезда, покажи нам путь, что было когда-то, уже не вернуть. Что будет сейчас, тебе пора знать, что будет потом. Пойдем.
В Чутово люблять рок?
Да, ми в Чутові робили рокфест, організовували вже свій перший. Володимир Голубничий приїжджав, у нас був ведучим. Надіюсь, що ще зробимо. Ми хотіли і в цьому році зробити, але в країні така обстановка.
Ночная птица укрыла город своим крылом, в замке царицы. Сегодня бал в честь брошенных душ.
Посмотришь вверх, над тобой горит звезда. И это последняя ночь, потом смерть, потом пустота. И последний огонь твоей сигареты угас. И жизнь стоит того, чтобы так умереть, как сейчас.
Музичну освіту всі мають?
2 года баяна.
Я зовсім на духовий оркестр. По класу духового на валторні. Музичну школу.
Я не маю самоучки.
Ми, ну, можна сказати, ми всі самоучки.
А як зібралися докупи?
Ну, ми просто дружимо дуже давно.
Город в ночных огнях. Скоро зайдет луна. Лунный свет освещает окно. Теплый ветер обжигает лицо.
Чи часто збираєтеся разом для того, аби займатися творчістю, аби розвиватися?
Ну, да, досить часто, разів 2-3 на тиждень.
На улице сегодня никого нет, никого нет. На твоем лице, на твоем лице сегодня печаль. На улице дождь, на улице дождь, всегда печаль.
Не так часто у нас в Полтаві виступають гурти, тим більше в Студоріг взагалі це рідкість гурти з районних центрів, не з обласних центрів. Я не побоюсь, якщо скажу, що це, певно, мастодонти чутівського рок-н-ролу. Думаю, що в них там дуже багато прихильників. Видно, що хлопці грають дуже давно. Грають вони, щоправда, ту музику, яку, я думаю, яка їм подобалась, коли вони слухали, коли ще були юнаками, школярами. Їм подобалася ця музика, це музика хард-рок, хеві-метал, русський рок, ну, музика 80-х. І щось вони оце поєднали, і я думаю, те, що їм подобалось, вони грали тоді і, певно, грають ще й досі. Грають дуже професійно. Я думаю, не помилюсь, якщо скажу, що Щонайменше двоє з них точно професійно заробляють музикою, грають на яких-небудь урочистих подіях, корпоративах і інших. Тому, ну, помітний клас, звичайно, злагоджено, ну, дещо застаріло.
Доволі цікава така позиція творча. У вас вокаліст не один у гурті, у вас їх кілька. Так, всі співають. І як визначаєте, хто саме буде виконувати певну композицію вокально?
Ну, як за правило, ми зразу пробуємо, кому пісня підходить, так воно і виходить.
По діапазону, по вокалу, по смислу.
По діапазону.
Пробують всі, а потім вибираємо.
Понравилось, что каждый пел, ну и клавишник, и басист, и гитарист, и барабанщик. Барабанщику отдельно респект.
Старый дом на небесах, подо льдом таится страх, тает снег в моих руках, исчезая на глазах. Мой путь далекий от зари, моя звезда, но никогда не сможешь ты понять того, чего не смог понять я.
Сыграли очень, как бы, интересно, ну, как бы не хватало, мне кажется, немного ритмики и энергетики в плане ритм-секции. Почему? Потому что бас-гитара постоянно копировала гитару, не играла с барабанами. В общем, вот это минус в этом. Как бы соло были похожи одно на второе. Как бы, а так, мне понравилось, что они все пели, все четвером, голос поставленный. Парни занимаются, это классно в наше время.
Ми не граємо каверів, не граємо, ми тільки свої власні.
Хто пише вірші?
Разом опишемо і вірші, і музику. Всі разом. Сідаємо і пишемо.
Найближчі плани, хотілося б дуже якісно записатися нам. Ну, а там вже прийде літо, будуть нові рок-фести, куди ми плануємо їздити.
Якщо взяти гурти, які співають в інших, не беремо Кременчука, а там Лубни, Гадяч, то вони дуже показали на своє Чутово, вони показали дуже таку непогану планку.
Ви перші виступали, ще не бачили своїх, так сказати, суперників. Що знаєте про них?
Майже нічого.
Майже нічого, в інтернеті слухали, хороша, хороша музика.
В інтернеті знайшли, послухали, і перший раз я їх почув і побачив просто. А,
Зараз залишитеся на виступ.
звісно, що зараз. Обов'язково.
Де сьогодні будете, де заночуєте сьогодні?
Поїдемо додому. Дома.
Додому.
Ночуємо завжди дома.
До рідного Чутова.
А там як карта ляже.
Суперниками магнітного поля у творчому двобої виступили 10 негринят. Драйвові, безтурботні, енергійні. Що з цього вийшло? Дивись. Невеличке знайомство з командою. Чим займаєшся ти в команді?
Я граю на акордеоні, ну, час від часу підспівую і підбадьорюю <laughs> оцих веселих людей.
Будь ласка.
И я бас-гитара. Задаю ритм, добавляю веселье.
Суровый северный мужик. Да, иногда суровости. Драйва в целом.
Далі.
Тромбон. Граю на тромбоні.
І все?
Да, ну, а ні, ще на сопілочці.
Ну, я на барабанах играю, на перкуссии, то есть на всем, во что надо стучать. Ну и все.
Ответственный стукач.
Да, ответственный стукач.
А це фронтмен гурту Роман Радін. І саме кругом нього вариться вся ця гаряча негритянська кухня.
Женщины любят мороженое, женщины любят пирожные, любят кататься на модных машинах, а у меня нет денег даже на стакан бензина. Но почему? Е-е-е, почему? Е-е-е.
4 роки тому Роман приїхав до Полтави із Криму, і саме тоді почалось формування команди. Як скомбіновували, як створювали свою команду?
Не знаю. Они сами пришли. Но никто никого не искал особо там. Как-то, ну, были какие-то там перестановки, перетурбации. Вот этот состав как бы укомплектовался по причине того, что вот этим составом мы влазим в одну машину для того, чтобы куда-то ездить. <laughs> 5 человек оптимально. Так, ну, при необходимости мы можем еще кого-то позвать. Просто когда ездим куда-то, у нас у тромбониста, он еще и водитель. У него ланос, и мы в него впятером влазим, инструменты в багажник. Поэтому и не расширяемся сейчас. Ну, для компактности.
Хлопці кудаки коп'ють, та з дівчатами гуляють, дома я горілку п'ю, я лише тебе кохаю, моя люба дорогая, приїжджай, бо я благаю, моя люба дорогая.
10 негринят на те й 10 негринят. Їх ваблять теплі краї або ж принаймні літні мандрівки. Однак цього літа з цим у гурту не склалося.
Лети до мене стрекоза.
Этим летом было очень трудно куда-то поехать, так как из-за ситуации в стране очень много фестивалей поотменяли. То есть многие гости, которые были заявлены из других стран, побоялись сюда ехать, и поэтому, то есть, особо никуда не ездили. На Октябрьской тут в Полтаве играли в акустику и все.
Должны были ехать на Студреспублику, Полтавскую область представлять, но Стасик в Европу уезжал с ансамблем, в котором он еще играет, и из-за этого мы не поехали.
Я уши мертвого осла, я дохлый хвост собаки. Я больной позавчера погиб в портовой драке. А ты сидишь и истеришь свои Стави бредни, все чудо ждешь, да только жить я не приду на
Запис альбома поки що стоїть в планах.
Для того, чтобы его записать, уже деньги отложены, и, как бы, и материала там на 5 альбомов. Все дело, наверное, я не знаю, или вот в менталитете там полтавском, там мы никуда не спешим, либо потому что нам хватает лив записей для того, чтобы презентовать их для фестивалей, для каких-то клубов или еще что-то. То есть оно как бы в планах есть, и мы вроде как уже почти-почти, но для того, чтобы мы это начали делать, скорее всего, нужен какой-то толчок пенделем, как говорят в народе.
Все, уже ломаем. Тату, чому ці хлопці, яким ми гроші дали, нам не станцювали, не станцювали? Тату, чому ці хлопці, яким ми танцювали, гроші нам не дали, ой, нам не дали? Вас перевернос, фронтмені плечі, гопак та гоп-стоп, це різні речі.
10 негринят. Відома вже команда в Полтаві. Вони грають ска, фольк, регі, рок-н-рол, все впереміжку. Всі стилі, які як були сучасними колись, так і є сучасними досі. І в цьому вони відрізняються вигідно від попереднього гурту. Але головна їх перевага в тому, що їм подобається те, що вони грають. Видно, що, як то кажуть, вони кайфують від своєї музики.
Второй коллектив играл не украинскую музыку на самом деле. Вроде бы это было немножко похоже на где-то шансон Гоголь Борделло и команды, которые играют с духовой секцией, но духовая секция у них до этого была больше. Сейчас остался только один тромбонист. Но карма вокалиста, барабанщика, который все-таки предыдущий барабанщик откладывал кирпичи в В барабанную установку. То есть этот все-таки более шаманский вел себя, ну, шаманский, панковский, поэтому все было достаточно слитно. У команды нет соло-гитариста. Все солирующие партии исполняет тромбонист и вокалист, подпевающий тромбону в один унисон. Концептуально люди поют шансон-рок, так называемый шансон-рок. Лучшие представители из этих коллективов — это группа «Ленинград».
Ваша соціальна позиція, вона активна чи вона більш пасивна? Куди вітер віє, туди ми і йдемо.
Честно говоря, ну, как-то вот сама терминология активная, пассивная, не очень радует. Нас всегда было много в коллективе, у каждого есть свои взгляды, свои вкусы, свои предпочтения. Мы на эту тему особо и не общаемся. Нас объединяет дружба, музыка. Реально. Ну, как-то, я не знаю, сложилось так, что мы на эти темы особо не общаемся.
Але раз ви учасники Полтавського прориву, то певно знаєте, що певний відсоток від проданих квитків, від внесків буде йти на підтримку в зону АТО. Знаєте про це?
Да, знаем. Ну, дело в том, что это не первая акция, на которой мы играем, откуда часть денег уходит на помощь тем людям, которые сейчас на Востоке. Ну, это еще два концерта, да, мы отыгрывали. Один, да.
Да, вот этим летом, кстати, к вопросу, где мы летом были.
Один на Экваторе мы отыграли, и второй в вилле Крокодила. То есть, в принципе, если эти деньги пойдут по их назначению, то мы только за.
Все эти акции, это ж большей частью не политика, это не пиар каких-то партий, движений или еще чего-то. Когда нас спрашивали вообще, ну, по поводу чего мы вообще принимаем участие, мы сказали коротко и ясно, ну, если это поможет кому-то, ну, не умереть как минимум или выздороветь, то без разницы, под каким флагом это будет проходить. В первую очередь, как бы, ну, для нас патриотизм – это помощь людям, причем людям, которые, ну, являются нашими земляками. А я, живя четвертый год в Полтаве, считаю себя здесь уже не чужим человеком.
Остроносые ботинки с трубой, я шагаю по проспекту, весь такой седой иду твоей возлюбленной опять собой. Я сегодня вечером пойду к другой, бегу моей возлюбленной опять собой. Я сегодня вечером пойду к другой.
У меня хорошая музыкальная память, но после концерта я ничего не запомнил. Есть в украинском языке такое слово «маячня». Ну, ерунда, как бы на русском языке. Я считаю, <laughs> ну, полной ерундой то, что сегодня происходило. Хотя технически и первая, и вторая команда, ну, сейчас о второй говорю, технически хорошо, ну, владеет инструментами хорошо, но этого мало.
Я считаю, помимо владения инструментами, нужно еще обладать внутренним светом, которого я не увидел вообще. Его нет.
Завели зал, как бы, <laughs> их все знают. Мне кажется, это сыграло ключевым фактором в сегодняшней их победе.
Плюс команды, это я еще раз скажу, плюс команды, именно я ее зачисляю в когорту полтавских коллективов, плюс ее, они играют без метронома, и у них плавающая ритмика песни. Они могут ускориться, замедлиться, перейти туда. Это на самом деле достаточно серьезно. Например, Анероид, команда, которая играет, она не плавает в ритмах, и группа ДМЦ, которая стоит рядом с нами, она тоже не плавает в ритмах. Это все-таки более такой, скажем так, живое плавание.
Як би там не було, та споглядаючи цих хай не десятьох, п'ятьох, десь кумедних та десь безтурботних, заряджаєшся енергією і розумієш, вони творять задля доброї мети. Впевнена, ти вже визначився із фаворитом. І тобі цікаво, чи співпадуть твої вподобання із оцінкою глядачів у залі та оцінкою журі. Зараз перевіриш. Ось він, момент істини, голосування слухачів. Зараз і стане відомо, хто підкорив глядача у залі.
Вторая команда 10 негритян.
Один бал прихильність присутніх на рок-марафоні отримав гурт «10 негринят». Журі виявило солідарність. Четверо із п'ятьох голосують так само. Що можеш сказати про перший гурт?
Я отдал голос ему, ну, получилось 5 против, 4 против 1. Вот. Отдал почему? Потому что более серьезный подход к музыке.
Інші ж члени журі та музиканти, які вперше чули «10 негринят», діляться з нами приємними враженнями від почутого.
Их было больше раньше. Их было 10 человек раньше, в какой-то момент. Сейчас их стало меньше, качество не уменьшилось. Не уменьшилось качество. Стали играть более слаженно, лишние отпали штуки, они более, ну, такие были, ну, отточенные, я бы сказал. И поэтому, конечно, мы первое место передаем в этом тандеме им.
Честно говоря, ну, то есть я много о них читал в интернете, то есть, но не было времени послушать все. Я послушал вживую, я просто в шоке. Я всегда болею за полтавскую рок-тусовку, и для меня это было просто настоящее открытие. Мне очень хочется, чтобы эти ребята вышли вот на выше еще уровень, потому что они достойны этого. 10 негритят, клево вообще, спасибо вам огромное.
П'ятий відбірковий тур до півфіналу полтавського прориву відбувся. Організатори, учасники та гості задоволені. Вони отримали не лише естетичну насолоду, змістовно провели час, а й зробили свій внесок у добру справу.
На жаль, ми живемо в час, коли наша країна знаходиться в стані війни, у нас є фронт, і на цьому фронті гинуть наші побратими, наші земляки. І ми вважаємо, що найменше, що ми можемо зробити, це допомогти їм хоча б якимись коштами. Тому частину з кожного концерту, який проведений в 100 доріг, Онера Промогруп і 100 доріг передає в Полтавському батальйону небайдужих для допомоги військовим в АТО. З кожного концерту щонайменше третину ми передаємо Полтавському батальйону небайдужих. Якщо все, крім гонорару музикантам. Якщо музиканти згодяться на менший якийсь відсоток, то це може бути і 100%, коли були два харківські гурти, які приїхали, за власний кошт приїхали, відіграли, все передали, ми свою частину теж передали і вони поїхали. Ну, але щонайменше 30% від кожного концерту передається в Полтавському батальйону небайдужих. Сьогодні це 450 гривень.
Щосереди у арт-пивниці «100 доріг» ти можеш чути та бачити полтавський прорив наживо. А ще свідомо, фінансово долучитися до збору коштів на допомогу нашим побратимам, які воюють в зоні АТО. Життя переможе.